Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. В підручнику це сторінка шістдесят дев'ять. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Усна лічба. Давайте порахуємо усно. вісім додати чотири – дванадцять, дванадцять відняти п'ять – сім, сім додати чотири – одинадцять, одинадцять відняти шість – п'ять, п'ять додати вісім – тринадцять, тринадцять відняти дев'ять – чотири, чотири додати дванадцять – шістнадцять, шістнадцять відняти вісім – вісім, вісім додати сім – п'ятнадцять. Другий ланцюжок. Поставте відео на паузу, спробуйте зробити самостійно. Тепер давайте перевіримо. Перевірте свій ланцюжок. Я думаю, у вас все вийшло. Давайте з вами пригадаємо, як обчислити значення виразів двома способами. Отже, перший спосіб тридцять сім додати п'ять. Ми з вами на минулому уроці працювали з цим способом та й вивчали його раніше. Давайте пригадаємо. Отже, щоб до числа до тридцяти семи додати п'ять, нам треба від доданок розкласти на зручні, на два зручні доданки, один з яких при доповненні до тридцяти семи дасть нам кругле число. Це буде три і два. Так? Тобто тридцять сім додати три буде сорок, сорок додати два буде сорок два. Другий спосіб. Ми розкладаємо тридцять сім на розрядні доданки. тридцять і сім. І додаємо тридцять, а тут додаємо сім і п'ять, буде дванадцять, буде сорок два. Тобто перший спосіб ми розкладаємо другий доданок, другий спосіб ми розкладаємо перший доданок. Ви вибирайте той, яким вам зручно користуватися. При відніманні також існує два способи. Перший спосіб ми розкладаємо від'ємник на зручні доданки, один з яких при відніманні від зменшуваного, від зменшуваного дасть нам круглий десяток. Тобто сорок три відняти три буде сорок, і відняти чотири буде тридцять шість. Другий спосіб сорок три зменшуване розкладаємо на кругле число і десяток з кількістю одиниць. тринадцять і тридцять. Далі ми тридцять залишаємо, тринадцять відняти сім буде шість. І в результаті у нас з вами тридцять шість. Також два способи, ви вибираєте той, за яким вам зрозуміліше, зручніше.
І працюємо з вами далі. Ми сьогодні з вами працюємо із задачами. Сторінка шістдесят дев'ять, перше завдання, є дві задачі. Наше завдання – зіставити ці дві задачі, тобто порівняти. На запитання якої задачі можна відповісти відразу. Чи допоможе це тобі розв'язати іншу задачу? Дібрати короткий запис і схему до задачі два. Отже, перша задача. У шкільній їдальні було шістнадцять літрів молока. Для приготування сніданку витратили сім літрів молока. Скільки літрів молока залишилось? Це проста задача, так, яка буде розв'язуватися однією дією. Задача на знаходження різниці. Було шістнадцять, сім витратили, скільки залишилося. Друга задача. У шкільній їдальні було шістнадцять літрів молока. Для приготування сніданку витратили сім літрів молока. Наскільки менше літрів молока витратили, ніж залишилося? Тобто, чим відрізняється друга задача від першої? Вона відрізняється питанням. В другій задачі питають, на скільки менше літрів молока витратили, ніж залишилося. Тобто нас просять порівняти витратили і залишилося, наскільки більше. Це вже буде складена задача, так? А перша задача є простою, тут треба просто знайти, скільки залишилося. Чи допоможе ось ця задача, чи допоможе розв'язування першої задачі в, в розв'язку другої? Так, тому що перша задача буде розв'язуватись на одну дію. І ця дія якраз буде і в другій задачі. Тому що, щоб дізнатися, наскільки менше літрів молока витратили, ніж залишилось, його треба спочатку дізнатися, скільки ж його залишилося. Ось є схема, так, і короткий запис до цієї задачі. Є ось, розібрались, так, було шістнадцять, витратили сім, скільки залишилося. Нам спочатку треба дізнатися, скільки залишилося, і тільки тоді, коли ми знатимемо, скільки залишилося, ми зможемо їх між собою порівняти. Давайте з вами складемо план розв'язування задачі і розв'яжемо її. Отже, було шістнадцять, для приготування витратили сім, наскільки менше літрів молока витратили, ніж залишилося. Щоб порівняти ці два числа, нам треба дізнатися, скільки залишилося. Отже, перша проста задача, нам треба дізнатися, скільки літрів молока залишилося. Було шістнадцять, відняти сім, нам треба дізнатися, скільки що залишилося. Так? І тільки тоді, коли ми знатимемо, скільки його залишилося, ми зможемо порівняти, наскільки більше залишилося, ніж витратили. Так? Або наскільки менше витратили, ніж залишилося.
Ось перша проста задача, так, і друга проста задача. Давайте запишемо з вами розв'язок цієї задачі. Є короткий запис. Так, було шістнадцять, витратили сім. Перша дія шістнадцять відняти сім. Ми шукаємо, скільки літрів молока залишилося. І в другій дії ми порівнюємо. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. дев'ять відняти сім дорівнює два. Вираз до цієї задачі. І відповідь: на два літри молока менше витратили, ніж залишилося. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. А далі ми з вами відпочиваємо.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula Melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. Lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Продовжуємо з вами далі. Наступне завдання у вас друга задача. Знайдіть її на, на, ці, на цій самій сторінці шістдесят дев'ять. Друге завдання. Зістав задачі, <coughs> вибачте, зістав задачі один і два, на запитання якої задачі можна відповісти відразу. Чи допоможе це тобі розв'язати іншу задачу? Доповни даними короткий запис задачі і поясни її розв'язання за схемою аналізу. Отже, перша задача. В шкільній їдальні двадцять сім кілограмів борошна. З них чотирнадцять кілограмів борошна в мішку, а решта в пакетах. Скільки кілограмів борошна в пакетах? Друга задача. У шкільній їдальні двадцять сім кілограмів борошна, з них чотирнадцять кілограмів борошна в мішку, решта в пакетах. На скільки кілограмів менше борошна в пакетах, ніж в мішку? Знову ж таки, одна з задач є проста, інша складена. На запитання якої задачі можна відповісти відразу? На запитання простої задачі. Було двадцять сім кілограмів борошна, чотирнадцять в мішку. Скільки кілограмів в пакетах? Щоб дізнатися, треба двадцять сім відняти чотирнадцять, і ви дізнаєтесь, скільки в пакетах. Чи допоможе це розв'язати іншу задачу? Так, допоможе, тому що це буде перша дія до цієї, до нашої задачі другої. Тут нам треба буде порівняти, на скільки кілограмів менше борошна в пакетах, ніж у мішку. Задача розв'язується аналогічно до попередньої. Тобто є у вас ось схема, так? І є схема аналізу, і є короткий запис задачі. Отже, перша задача проста, ось вона у нас з вами, двадцять сім відняти чотирнадцять. І далі, коли ви дізнаєтесь, скільки кілограмів борошна в пакетах, ви зможете порівняти одне число з іншим, на скільки кілограмів менше в пакетах, ніж в мішку.
Ось є, доповнили схему і записуємо розв'язування цієї задачі. Короткий запис. двадцять сім було, чотирнадцять кілограмів в мішку, решта в пакетах. Наскільки менше борошна в пакетах, ніж в мішку? Щоб розв'язати цю задачу, треба дізнатися спочатку, скільки в пакетах. Було двадцять сім, чотирнадцять в мішку. Отже, перша дія – двадцять сім відняти чотирнадцять. Ми дізналися, скільки кілограм борошна в пакетах. В мішку чотирнадцять, в пакетах тринадцять. Нам треба порівняти. Щоб порівняти, треба від більшого відняти менше. Є вираз і відповідь: на один кілограм менше борошна в пакетах, ніж в мішку. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язання цієї задачі. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця і зафарбуйте його у відповідний колір, як вам працювалось на уроці. І ваше домашнє завдання. Порівняйте вирази та числа. Тобто вам треба розв'язати вирази і порівняти, виставити знаки більше, менше або дорівнює. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам тихого дня, до нових зустрічей!